Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Мар'яна Винничук. Сьогодні розглянемо наступне питання. Чи вказувати у списках персонального військового обліку інформацію про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації? Якщо так, то у якій графі? Давайте розпочнемо з того, що, напевно, всі ми знаємо, що списки персонального військового обліку ми складаємо окремо за такими групами, як перша група – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу, друга група – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу, третя група – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів з числа жінок, та четверта група – список персонального військового обліку призовників. А в самому порядку 1487 є вказаний перелік інформації, що зазначається в списках відповідної групи. Якщо проаналізувати цей перелік інформації, ми побачимо, що немає вказівки про необхідність зазначення у списках персонального військового обліку першої, другої та третьої групи інформації про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ми розуміємо, що якщо ми говоримо про список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу, рядового, сержантського, старшинського складу, список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів із числа жінок, то ми не зазначаємо у жодній з граф інформацію про надану відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Натомість, якщо говорити про список персонального військового обліку призовників, то в переліку інформації вказано, що в графі 14 вказується норма, згідно якої надано відстрочку від призову на строкову військову службу. А такі підстави надання відстрочки вказані вже в Законі України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто ми маємо розрізняти відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації і відстрочку від призову на строкову військову службу. Якщо говоримо про призовників, то так, потрібно вказувати графі 14 списку персонального військового обліку призовників інформацію про таку відстрочку, тобто норму Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Користуючись нагодою, я хочу наголосити, що з 18 травня набере чинності закон України номер 3633, згідно з яким поняття строкової військової служби замінено на поняття базової військової служби. Я думаю, тут все зрозуміло. Я дякую вам за увагу, гарного і тихого дня і до наступних зустрічей!